З сьомого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року нас чекає коридор затемнень. Це час між двома затемненнями – сьомого вересня місячним і двадцять першого вересня сонячним. Час, коли ви можете пройти свої уроки набагато швидше, ніж у інший період. Процес змін починається за пару тижнів до початку коридора і закінчується через два тижні після другого затемнення. Але вплив місячного затемнення буде до дві тисячі двадцять шостого року, а сонячного аж до дві тисячі тридцятого року. Тому задача пройти цей етап максимально свідомо. Місячне затемнення буде на повному місяці. Це може піднімати сильні емоції, старі деструктивні, в тому числі родові програми, для того, щоб ви їх усвідомили і відпустили. Тобто місячне затемнення буде чистити свідомість від всього старого і непотрібного. Сонячне ж затемнення на звільнене місце загрузить нові гармонійні програми, наближені до свідомості Творця. Постарайтеся у цей період настроїтися на спокій, не нагружати себе інформаційним потоком і справами. Спостерігайте, які думки, ситуації, способи поведінки у вас підіймаються. Можливо, так мислили і реагували ваші предки, і ви розумієте, що хочете жити уже по-іншому. Попросіть Всесвіт, щоб як можна м'якше допоміг прописатися новим програмам і енергіям у вашому фізичному і тонких тілах. Спробуйте спостерігати за всім, наче зі сторони. Постарайтеся зрозуміти, що все, що з вами відбувається, вам на благо, для вашої духовної еволюції і розвитку. І у зв'язку з цим я пропоную вам у період з сьомого по двадцять перше вересня, якщо у вас трапиться якась складна подія у житті, експрес-розбір особистої матриці долі на день, де я дам вам інструменти, як пройти максимально гармонічно цю ситуацію. Оплата – донат, будь-яка комфортна для вас сума. Для запису пишіть у приват. А я бажаю вам легких трансформацій і благоприємного розвитку.